Зачекай, не переключай. Не переключай, додивись це відео до кінця. Я хочу тобі дещо сказати. Хочу сказати тобі, що ти є світло. Ти повинна світити цьому світові. Не бійся проявлятися, не бійся йти в нове, там дуже багато чого цікавого. Не давай страхам та обмеженням тримати тебе на місці і не дай Бог тягнути назад. В тебе все вийде. Ти зрозуміла? Я в тебе вірю. Весь світ в тебе вірить, тебе чекає весь світ. Ти знайшла свою справу душі, будь ласка, роби це, проявляйся. Покажи свою силу, покажи свою міць, своє світло. Не бійся, що скажуть люди. Не сумнівайся, що вийде чи не вийде. Дорога стелиться під ногами йдущого. Ти побачиш, як нові люди, нові горизонти, нові можливості будуть відкриватися тобі в процесі того, як ти підеш на своє світло. Іди і світи.